Привіт! Сьогодні я покажу, як створити фон для Твіттера. Складність цієї процедури полягає в тому, що користувачі використовують різну роздільну здатність моніторів. Тому фон для Твіттера треба створити таким чином, щоб ваш профіль у Твіттері виглядав більш-менш нормально під час перегляду а, з найбільш популярними роздільними здатностями монітора. Ось у мене є такий цікавий а, файлик, P S D файл. До речі, посилання на нього я, звичайно, опублікую у блозі. Отже, у цьому файлі є тека Templates, тобто шаблони. І якщо ми її розгорнемо, то бачимо, що тут є шаблони, які дозволяють побачити, як виглядатиме ваш дизайн сторінки для Твіттера з різною роздільною здатністю. Отже, перший шаблон – це роздільна здатність тисяча двадцять чотири на сімсот шістдесят вісім пікселів. Отже, за цієї роздільної здатності ось ця частина буде зайнята, власне, вмістом вашої сторінки на Твіттері, а ось тут ліворуч, праворуч та зверху буде а, знаходитись ваш фон. Тепер шаблон для роздільної здатності тисяча двісті вісімдесят на тисяча двадцять чотири. В такому разі ось це буде ваша сторінка у Твіттері, а ось це те місце, де буде перебувати ваш фон. Далі шаблон для роздільної здатності тисяча шістсот вісімдесят на тисяча п'ятдесят. У такому разі, ось бачите, тепер тут фон збоку значно більший. Тут буде ваша сторінка Твіттера, а ось тут фон. І ось тут фон, і зверху ось тут фон. І останній шаблон – це тисяча дев'ятсот двадцять на тисяча двісті. Отже, в такому разі, тут бачите ліворуч та праворуч багато місця для фону, і посередині буде сторінка Твіттера. Оскільки найпопулярнішою роздільною здатністю є тисяча двадцять чотири на сімсот шістдесят вісім пікселів, то ми будемо створювати такий дизайн, такий фон, який передовсім повинен виглядати нормально за цієї роздільної здатності. Отже, вмикаємо цей шаблон, пересвідчуємо, що його замкнено, щоб ми не пересували його випадково. Тепер відкриваємо зображення, яке ви хочете використати як фон для вашої сторінки у Твіттері. Перетягуємо його у документ, з яким ми працюємо. Ось так розташовуємо. Теж перетягуємо його шар на Передостанній. Ось таким чином, щоб було видно наш шаблон. Тепер розташовуємо відповідно до нашого документа. Можна скористатися сполученням клавіш контрол T, аби змінити форму. Центр переносимо у лівий верхній кут. І ось таким чином змінюємо його форму. Натискаємо Enter, збільшимо наше зображення, затиснувши Alt і використовуючи коліщатко. Тепер затискаємо пробіл і переходимо у лівий верхній кут, ось цей. І тут ми розташуємо логотип. Для цього йдемо до файлу, який я попередньо відкрив, і перетягуємо логотип до файлу, з яким ми працюємо. Ось тут відпускаємо. Отже, ось наш логотип. Тепер нам потрібно його красиво вирівняти. Тому я ось так створюю орієнтири, використовуючи які я буду вирівнювати цей логотип. Ось таким чином. А тепер можна наш шаблон сховати. Знову збільшуємо зображення, натискаємо пробіл і перетягуємо ось таким чином. Тепер розташуємо наш логотип ось так приблизно. Затискаємо контрол, натискаємо нуль. Отже, тут ми бачимо, у нас є логотип.